Так, підготували до відвантаження Шифенг двісті сорок на двадцять чотири кінських сили, задньо, задньопривідний. Отак виглядає панель приладів. Це у нас коробка передач три плюс один на двадцятих задніх колесах, на дванадцятих передніх. Даний трактор люди замовили із ґрунтофрезою один і чотири метра. От, повторюю, що доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Пишіть, телефонуйте. От ми знаходимося за адресою траси Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. І замовили отакий от ще плужок. Це два по двадцять, а-ля Польща. От, буде працювати і за цим от шифенчиком. Друзі, лайк, підписка, техніка по наявності. Доставочка безкоштовна, без предоплат. Кого що цікавить, замовляйте. Номер профілю, е, номер телефону в шапці профілю. А з вами, як завжди, Олександр.